В Україні в рамках податкової реформи може з'явитись служба фінансових розслідувань, до створення якої може долучитись кожен українець. Про усі переваги нового відомства говорили на відеоконференції, участь у якій взяли усі податківці країни. Доцільність створення служби фінансових розслідувань, яка об'єднає нинішні підрозділи податкової міліції, МВС та СБУ, фахівці обговорюють із представниками бізнесу та громади. Мета реформи насамперед полегшити життя підприємців, зменшивши кількість органів, які їх перевіряють.
80 контролюючих органів, які хочуть і мають бажання перевіряти. Була названа приміром цифра 61 тисяча перевірок. Якщо взяти, то коли працювати бізнесу, коли займатися поточними питаннями? Той вилучив документи, той вилучив печатку.
За новим законопроектом змінюються і підстави відкриття кримінального провадження.
Це повинен бути акт документальної перевірки, сума 609 тисяч і більше. І цей акт повинен підтверджений, а не спростований в адміністративному порядку.
Служба фінансових розслідувань працюватиме відкрито. Вона публічно оприлюднюватиме інформацію про правопорушників у фінансовій сфері.
Напрацьовується база даних із певних юридичних і фізичних осіб, які ризикові для бізнесу.
На фінансування структур, які об'єднають у нову службу, нині з бюджету йде близько 2 мільярдів. Реформа ж дозволить скоротити кількість працівників, які подекуди дублюють функції один одного. А відтак зменшаться і витрати з держбюджету на утримання цих чиновників. Вивільнені кошти підуть на більші зарплати податківців, аби у них не було спокуси брати хабарі.
Про це відкрито сказали представники бізнесу. Чому? Тому що максимально усунути мотивацію у працівників, які працюють з досить таким серйозним предметом, де гроші.
Найімовірніше, у новій службі залишать спецпідрозділ для захисту працівників та для виконання спецоперацій.